У місті Обухів біля лікарні по вулиці Каштанова пропонується затишна однокімнатна квартира для купівлі. І ось ми в цій чудовій квартирі. Ось тут у нас сумісний санвузол. Ви бачите, у нас є і туалет, і лічильники на воду, і ванна. Ось тут у нас кухня, вона п'ять з половиною квадратних метрів функціонального простору з виглядом на рози і гарну зелену клумбу. І у нас залишилась ще кімната, яка, до речі, не маленька. Ось тут у нас є всі необхідні меблі, розкладний диван, колекційна стінка, шафа, думаю, що чеш-, чешська. І ось так кімната виглядає. Чугунні батареї, пластикові вікна. Ось така квартира. До речі, що цікавого, ось тут ще є ось така шафа, ніша. Тому звертайтесь, покажу вам з задоволенням цю квартиру і будете жити тут щасливо.